З початку повномасштабного вторгнення в нашому музеї немає експозиції, тільки виставки. Але з кінця жовтня 2024 року на нашому сайті будуть представлені 3D-моделі археологічних пам'яток, а також 1200 пам'яток найкращих, найцікавіших з нашої колекції з інформацією як українською, так і англійською мовами. А протягом наступних періодів часу ця інформація доповнюватиметься і доповнюватиметься. Заходьте!
Античні пам'ятки є першим об'єктом, які перебувають в стані загрози, які піддаються пограбуванню. Античні колекції музеїв півдня України від 19 століття впродовж 20 століття і теперішні події минулих років показують, що музейні колекції потрібно зберігати шляхом обліку, шляхом публікації, шляхом показу і фіксації цих матеріалів для того, щоб пізніше в моменті реституції, повернення різноманітних спорів, які виникають між державами за культурну спадщину, їх потрібно все ж таки ті матеріали, щоб були вони видимі, знані і представлені широкому загалу, щоб люди, звичайні користувачі, які могли би десь в соцмережах побачити фотографії виставлених матеріалів, могли би їх просто-напросто упізнати і сказати: я бачив цю річ в фондах такого-то, такого-то музею.